Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Fishing Racing. Сьогодні я вирушаю на досить таке одне цікаве сільське озерце. Тому, якщо вам не важко підтримати мій YouTube канал, поставити вподобання та підписку. А ми з вами вже зустрінемося на самому озері, де я буду продовжувати знімати та показувати вам саме озеро та клювання. І, відповідно, вже результат. Тому до зустрічі на озері. Спрацювали на фіолетовий колір з рожевим. До речі, багато хто каже, ну, в таку пору зимову це саме робочий колір. Ну, як результат є, одне клювання було, маленька щучка, ну, не залікова. Ми її відпускаємо обов'язково назад і продовжуємо працювати. Друзі, перше клювання. Ось така зубата. Бачите, малесенька. Обов'язково будемо її зараз відпускати у воду. Тому продовжуємо. Беремо паличку і працюємо далі у цьому секторі. Що, друзі, поставив я Fusion виробника Upstream, грузик 5 грам. Колір силіконки у нас буде фіолетова спина, зелений пузо. Вітер зараза піднявся, робив парусність, некомфортно взагалі ловити, коли вже вітер здіймається. Кидаємо туди під камишик, щучка взагалі така риба, вона любить стояти під кущиками на глибині. Ну, це вже більш така, ну, на мою особисту думку, що трофейна щука, вона стоїть на глибинах. А ті от такі шнурочки, вони ховаються вдоль берега, під камишиками, якісь там коряшки, якщо є на дні озера, от вона там сидить.
Будемо її зараз пробувати шукати, бо спінінгова рибалка — це постійний рух, постійний пошук. Моя перша і основна помилка була, як я тільки починав рибалити, ну, точніше займатися спінінговою рибалкою, то стояв по годині на одному місці в надії, що зловлю рибу. Ні, це неправильно. Потрібно рухатись, потрібно робити зміну насадок. Але саме ще основне, що якщо ви йдете на щуку, значить це тільки щука. Рідко буває, що вистрілює окунь, бо більшості рибалок їдуть і на щуку, і на окуня. Ну, це неправильно. Ну, малий результат дає в такому випадку. Якщо йдете на окуня, значить на окуня. Працюєте даними насадками. Просто буває, що на насадку окуня може взяти і щука. Воно так, мені здається, в більшості відсотків 40-50, що щука вистрілює такі маленькі танти, полярики. Вона також любить таку маленьку насадку. І ти ловиш на ультралайт, і в тебе потім одне місце зжимається, коли щука навіть шнурочок до 700 грам бере на ультралайт, він в тебе в дугу складається, і ти не знаєш, що тобі робити. Чи тобі різати нитку, чи бавитися з нею в надії, що вона тобі не зломить кінчик на спінінгу. Бо маленька вона в житті любить дати свічки покидати, поганяти тебе по всьому озеру. Велика не так. Велика, якщо взяла, вона просто вволочить в одну сторону і все. Вона своєю вагою та розмірами давить на тебе. Ну, поки що я вже пів озера пройшов. Як бачите, глухота. Не хоче вона. Якихось там два шнурочка в мене взяло, один шнурочок я вам показав на відео, який в мене клюнув. І тишина. І то показав вже, коли витягнув. На саме виважування, коли діставав її. Ще інколи практикую я твічингову проводочку таку легеньку. Теж вона по силікону вистрілює час від часу. Рідко, але буває, що заходить вона. Чимось вона щучці подобається. Хоча це не воблер. 7 грам слабо летить. Не можу я докинути до того берега. Ще й вітер в лице, проти вітру некомфортно кидати.
Зараз ще, напевно, попробую бляху поставити. Калібалочку якусь, вертушечку від Мепса. Тому зараз перезуваємося. Та попрацюємо, напевно, трошки металом. Щось силікон заглох. От зараз відчепимо, дістанемо сортовичка і покидаємо. А, нічого, сортовик тут. Я щось думав, що я переклав блешню до всіх блешень. Вони в мене тут на місці. О. Візьмемо першу калібалочку тут кислотну. Дешева, навіть якщо обірвемо, не жалко буде. Від виробника Select. Ось так от. З одної сторони вона така тигрова, салатова, жовто-оранжева, з іншої сторони золотиста, так віддає. Ось, йдемо, обкидаємо пару місць. Ну що, друзі, ми вже дійшли до кінцевої точки. Позаду мене мій автомобіль, обкидаємо тут та, напевно, будемо вирушати потихеньку додому. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте обов'язково поставити лайк, підписочку. Обов'язково нажимайте стежити за новинами. Ви будете бачити, коли в мене будуть виходити нові відео. Надіюсь, вам було цікаво в першу чергу. Тому всім дякую. А ми обкидаємо цю точку та потихеньку будемо збиратися. Ось. Робимо пару закидів на блешню. Можливо, я ще калібалочку тут поставлю. Обкидаємо тут. І ще, напевно, я тут кину пару разів на силікон виробника Upstream та Keitech. Ну що, друзі, буду я вирушати додому. Було в мене декілька клювань. Одна рибка в мене була реалізована, яка упіймана. Тому, якщо не важко, підтримати мій YouTube канал підпискою, вподобаєчкою та слідкуванням за YouTube каналом. Всім дякую, до зустрічі!